Привіт, танкіст! Коротенький відосик, як можна нафармити за декілька годин майже 2,5 мільйони срібла. Дивимось. Заходимо до себе на аккаунт, натискаємо ось тут випадковий бій та заходимо ось топографія. Дивіться, нам відкривається таких 14 карт. Ось вони. Заходимо на будь-яку і нам є 4 сценарії, за виконання яких ми отримуємо 20 тисяч срібла. Дивіться, ось перший, другий, третій, четвертий. Коли ми виконуємо 4 сценарії, ми отримуємо ще 1000 вільного досвіду та по 3 штуки великий вогнегасник, велика аптечка та великий ремкомплект. Тепер дивіться, до виконання таких завдань є 14 карт. Ось на будь-яку заходимо, дивимося, що тут те саме. Тепер трішки математики, дивіться. За виконання чотирьох сценаріїв ми отримуємо 80 тисяч срібла. Плюс з ось цим от обладнанням. Воно коштує 20 тисяч, щоб його купити. Щоб продати, коштує 10. Тобто 30 тисяч, 60, 90. 90 ми плюсуємо до цих 80 і отримуємо 100, 170 тисяч срібла, якщо ми це обладнання будемо продавати. Тепер дивіться. 170 тисяч ми множимо на 14 ось цих карт і отримаємо 2 мільйони 380 тисяч срібла. Тобто непогано так, правда? Ось дивіться, якщо ми це обладнання продавати не будемо, ми отримаємо 80 тисяч за кожну карту. Карт у нас 14. Тому за всі карти ми отримаємо 1 120 тисяч срібла. При цьому у нас ще залишиться по 42 штучки кожного ось цього обладнання. Великого вогнегасника, аптечки та ремкомплекту. Ну і звісно ж, залишиться 14 тисяч вільного досвіду. Завдання тут досить легеньке, тут там боти, там нічого важкого. Ось такий лайфхак, став лайк, якщо тобі було корисно, пиши комент. Всім гарного фарму та до зустрічі у наступному відео.